Що там, красиво миєш ще?
Які карасі?
А що?
Картоплю вчорашню. А то люди пишуть, що в борщі, звісно, то дуже непогано, ну але. І та я і сам хочу, в принципі, що я хочу. Хочу попробувати зварити пару картоплин у мундірках. Може, там буду їхати, куплю якогось оселедця на вечерю, дай по вечерю. Так що, друзяшки, всім привіт. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи нашим хлопцям, посадив і виростив таку картоплю. І хто дивився вчорашнє відео, реально я трошки шокований. Оце у нас з трьох кущів. Назар каже, ти ж мені даси попробувати додому. Я кажу, дам, звісно, але він щось забув. Так що сьогодні Назар візьме додому, буде пробувати, тому що у нас буде ще незалежна експертиза. Не тільки Шелудько буде підігрувати і розказувати, яка класна картопля. От, хоч мені навіть вчора написало Ф Г Маланка. Ну, у мене так і підписано, да? Ф Г, да, фермерське господарство Маланка. Бо питали, чи у вас є координати. У мене є координати, але коли ми знімали весною, коли ми знімали весною з тобою відосик, і я залишив номер телефона, о, то люди е, там мені написали, я теж купила, мені прийшла якась там гнила, чи ще якась така, я не знаю, ну може то конкуренти писали, може то якась антиреклама, я не знаю. Так що мені написала, чи то дівчина, чи то не дівчина, не знаю, хто зараз на даний момент там пише, але написали, чи можна виставити відео в себе десь там на сторінці, як ви дане питання, треба хоч написати, щоб скинули нам посилання. Так що, друзяки, реально, те, що ми купили і посадили з Назаром, ми вчора зняли відео, я зробив там дві нарізки, де ми показували ту посадкову картоплю, як ми з Назаром садили іменно ту картоплю, яку ми вчора копали. І от вчора Надія Анатоліївна варила борщ, от, і борщ нормальний. Скільки треба людині для повного щастя, щоб повечеряти? Я думаю, цього вистачить. Дивіться, що мені ще теща в подарок, поки мене вдома не було. Надежда Анатоліївна передала Назару, ну якщо це правда. Назарка сказала, Шелудько на відосики не тільки знімати тещин борщ, а й отакі огірки. Так що, друзяки, огірок від Надежди Анатоліївни для любимого зятя. Ну я не знаю, ну ще одну картоплину вкину, в принципі, навіть якщо і Надежда Анатоліївна хоче попробувати, то нам дві, ну, по дві картоплини цього достатньо. Ми ж не одну будемо картоплю їсти. Так що така картопля, я її не мию, о, тому що вона ще реально шкребеться, ще молода. Багато хто з глядачів написали мені, що... Е, а що вони мені писали? А, багато совітували мені по картоплі. А, писали, що зелена в мене бадилля. Поняв? Зелена бадилля. Ну, я зараз піду потім ще раз полосну і поміняю воду і посолю, щоб ще Бог любить, ну це в парі, да? Може, ще якусь маленьку кину. О, і буде п'ять, тому що я взагалі люблю або три, або п'ять. Поняв? Ну, хай буде. Ну, в селі, знаєте, як в селі картоплю варять? Наварять, а потім викидають. Свині у нас такого не їдять. Я шуткую. Ну, просто маленьку кастрюльку взяв для того, щоб це все діло могло покритися водою.
То я думаю, зараз я отаких п'яток і закину. Зараз перемию ще раз, але трошки є, бач, вже є трошки хвороби от, на нашому ґрунті. Але реально картопля, бачите, яка потужна. Назару теж сподобалося копати. Подивимося, яка вона ще буде. Ще ж, ще ж осінь не за горами, розумієте? Ще сьогодні у нас яке число? Не знаєш теж? Так що ми теж в часі трошки втратили свою реальність. От, всю не перемиваю, щоб вона краще зберігалася, тому що в землі вона краще зберігається. Ну, сьогодні Назар, мабуть, забере її додому і вдома зварить товчушечку, да? Добренько, і супчик зварить. На суп і на борщ, щоб ще шикарна картопля, картопля са, сорая. Брали Ф Г Маланка. Це не реклама, це напрямок. Нам, бо за рекламу платять гроші. А ми зняли відео, купили. І, але оце вчора я скинув їм ще відео, бо е, спочатку я скинув просто відео, не з Фейсбука, не з Тіктока, а просто скинув своє відео. Ну, а потім скинув е, своє посилання на YouTube канал. Так що, друзяки, але ще є у нас одна біда. Біда це яка? У нас велика картопля, і ми її брали на посадкову, але пару-тройку людей, що мені написало, каже: Серега, ми отаку картоплю беремо і коли велику чистимо, одрізаємо отаку. Те, що я Назару казав, що люди коли зі шкурок садили, він з мене сміявся. І тут у неї, бачите, вічки виходить, ну на ці не дуже видно, ще я покажу на помиті, вічок у неї небагато. І де, віч, де вічки ось є, бачите, от тако раз обрізається ця сторона, тако чималенько. Каже, ну, я не знаю, як там люди її чи вмокали в щось чи ні. Я думаю, що можна в попел умочити і в прохолодне місце, щоб вона стояла, щоб вона не в'яла і щоб вона не пропадала. Так що я думаю, що там зимою чи там ближче туди до весни, той сорт, який великий, його пускати в реалізацію, іменно велику. І з неї відрізати жопки із паростками. Так що от таким чином можна посадити картоплю. Людина написала, я так розвела собі слав'янку, тому що слав'янка також велика картопля. От, хоч, в принципі, ну, ось, є посадкова, є. Таку поотбирати, а величезну картоплю її використовувати на їжу, тому що таку картоплину просто садити, ну якби це ще було садити в ручному режимі, було б набагато легше, а нам треба буде садити все-таки це діло механізоване, якщо доживемо і все буде добре, то треба, щоб вона була невеличка. Тобто обрізається довічкова сторона, і таким чином це все діло у нас посадиться, якщо доживемо і я ж кажу, на все воля Божа. Ну, а я сьогодні, думаю, зварю і попробую. Я ж кажу, по тим сортам, по Венеті, по Гала. Взагалі питань не є. Ну, Гала мені найбільше сподобалася.
Е, Сора я не можу сказати, чи буде смачніша мені чи ні, але скільки людей, скільки думок, і в кожної людини свої там вкусові якості. Комусь це подобається, комусь таке подобається, комусь подобається більш курка, комусь риба, комусь м'ясо, комусь те, комусь те, комусь супи, комусь макарони, комусь картопля. Так що і є такі люди, що там в тій картоплі їсти? Ось о макарони, правильно, питання є. Хтось їсть рис, а я кажу, та що ж там в тому рисі їсти? Ось картопля. Тобто всі люди різні. Так що я з вами просто ділюся, і одна мені людина написала, ти картоплю знімаєш чи бур'ян? Про що ти відео знімаєш? Ну, картопля без бур'яну не буде, і суть питання в тому, що ми її не обробляли ні разу від бур'яну, а це все діло робили механізовано, тобто простими дисками, навіть не, не, йож, не їжачками. Обичні диски. І ще вона дуже туго в нас в цьому году сходила, тому що було прохолодно довго, і вона не вилізла через три неділі. І вилізла пізно, а бур'ян вже пішов. І ми на сліпу там нагортали, ліпили там, щоб збудоражити ґрунт і отримати такий результат. То, в принципі, люди кажуть, у вас земля хороша. Ну, земля хороша. От. Хтось каже, у мене там кущі по сорок штук. Було б круто. Я бачив у тіктоці теж по сорок штук, коли після еліти отримали результат. Хтось каже, треба скосити е, там в началі серпня бадилля і дві неділі, щоб вона постояла, якщо ви хочете на розсаду. Можливо, я не знаю. Тобто, але ж хочеться вірити людям і хочеться щось використати з їхньої інформації. А ми показуємо свою інформацію і те, що ми отримали від Ф Г Маланка і від тієї людини, і як люди з злими язиками писали, що коли я сказав до цієї дівчини, що посовітуйте, що мені взяти, а вона каже, візьміть галу, візьміть сорая. І ми її взяли, да? І ось вам і результат. А люди пишуть, та вам дали те, що воно їм не годне, що його не беруть. Отакі два лайка, оці картоплі. Так що далі буде. Я зараз поставлю картоплю варитися. Якщо все буде добре, вечором засніму відео, як вона смакує, як вона в розрізі. А ми зараз підемо з Назаріком і знімемо ще одне коротке відео по поросятам, по ціновій політиці на малих поросят. І по ціні деякі люди, які садять картоплю, особливо це сільська місцевість, вони не цінять свою працю і вже виставляють там ціни. Казали, ну це Васильович мені скинув відео, там і десять, і п'ятнадцять гривень. Формуйте ціну від затрати І тоді продавайте. Е, може вона буде і по безцінь, я не знаю, але я буду з картоплею кожен рік. Тому що я сажу для своєї родини, лишку продаю. І я думаю, у мене є люди, які хотіли б її купити. І після того, як ми почали знімати відео на Фейсбуці, на TikTok пробний коп, я вам скажу, багато-багато людей мені писало в особисті, чи не будемо ми продавати. Поки нічого сказати не можу, тому що посаджено тільки по десять кілограм е, в плані для того, щоб розвести її. Ну, а велика, не знаю, можливо, якщо буде велика, який буде там врожай, може комусь зі своїх друзів і знайомих просто також продам якусь сітку чи дві великої, а людина собі просто одріже жопки, потім їх поскладірує в погребі та й все. Так що далі буде. Зараз ставлю картофан і підемо з Назаром знімати поросят. Так що, друзяки, бачите, курі мої занеслися, скільки в мене яєць, да? Ну, я шуткую. Я вже говорив неодноразово, що у мене навіть коли не було курей, яйця завжди в мене є. Тому що в мене є друзі, і в мене є дідушка, доктор, от, який також мені привозить яєчки, а я йому допомагаю комбікормом. Тому що це дуже велика історія, коли я ще був без штанів, ходив, і людина мені дуже сильно допомагала. Але він не їде ніколи з пустими руками, чим багатий, тим і радий. Ну, а я тут на даний момент, бачили, воно вже помудрував. Ну так ми варимо, кидаємо лаврушечку, пару зубків часнику і солимо. І в там маленькому вогні варимо мундірочку. Картопелька просто в мундірочках. Ну а ми ще з Назаром погнали далі до тих, завдяки кому ми живемо і виживаємо, це моє господарство. Так що, друзі, погода, звісно, для хазяйства шикардос. Для наших аграріїв не дуже добре, тому що на даний момент дощі не дають змолотитися, і це є дуже-дуже-дуже погано. І для помідорів це також не є дуже добре, тому що бадилля зараз велике, і сирость там, там збирається, а потім сонце влупить і може, звісно, бути знову оця вся канітель, суха гниль. Але зараз на даний момент помідорчики потрошечку спіють, дивлюся, все жовте, бачите, жовтенькі є, воно тут синенькі оці. Во. Я думаю, що за рахунок кількості ще щось і цвіте. Ну а тут дуже-дуже такі інтересні помідори, бачите, так ростуть. Це розсаду чи насіння привезене із-за кордону, тьоть Наташою Грищенко. От, а баба Надя посадила. І маємо такі помідори. Фракція, звісно, на даний момент не дуже, ну але бадилля сильне, подивимося, які вони будуть стійкі до фітофтори. Ну там воно трошки рідкіше, тут дуже загустилося. Ну так, може трохи все неправильно, у мене трохи часу нема, щоб дівчатам було підсобити, щоб вони посадили і тако понабивати стовпчики, да, перемичку да попідв'язувати. Ну, що буде, то буде. Боягузи, Яйця поодрізали, доховаються, да? Після того до рук не підходять. Ідіть сюди. Видно там поросят, да? Так що, друзяки, ціна на малих поросят, а ну напишіть, яка ж ціна поросят повинна бути на таких малих от, на сьогоднішній день в Україні. Так що не буду я їх сильно будоражити. Поросятка, бачите, всі рівненькі, всі рівненькі. Це від нашої Тосі. От, в принципі, всі, в основному дівчатка. Також по соскам раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Теж по вісім є. От. Це у нас від Великої Білої батьківська лінія. Брали також у коржах. От. І от таке порося взагалі коштує три тисячі гривень. І людина мені написала там з Чорнух, ми брали поросята там по десять кілограм по три тисячі гривень. І по-перше, для тих людей, які там мені розповідали, що, е, що я роблю з цими поросятами, що я продаю дешевше собі вартості. Друзі, навчіться отримувати задоволення від того, що ви робите приємно іншим людям. <clears throat> Якби я продавав поросят маленькими, я б продавав би отакими. Тобто, одлучив від свиноматки, потримав би дві неділі, тільки для того, щоб закріпити цей момент, тому що більшість свиноводів обдурюють людей і отако з-під свиноматки половили поросят від восьми до дванадцяти кілограм і повіддавали для того, щоб знову спарувати і знову отримати поголів'я. І ті поросята, коли ти їх приводиш додому, воно дивиться на тебе такецькими очима, отакими, бляха, понімаєте? Тому що воно не знає, як його ще їсти, і чи їсть воно, чи ні. А більшість людей, які рахують, що там е, тримати поросят там на е, там, домашніх харчах, це дуже класно. І поросята там біля мамки, в них немає ні прикорма, немає нічого. І ну так, свиню зробили таку бензопилу, висмоктали, поросята красиві, гарні за рахунок того, що смокчуть мамку, і, і поїхали до іншого хазяїна. А хазяїн і їм і яблучко, і картопельку, і комбікормчик, і хрьорчик, і кашку, і малашку, а вони не їдять. А потім починаються проблеми, і не доведи Господь і здохло. То я завжди продавав поросят таких, щоб вже вони їли, бо я таких хотів би, щоб мені продали. І я таких поросят купляв у Василя, у Круполях колись, в Малому Круполі, по ваговій категорії. На сьогоднішній день я не продаю поросят наліво-направо, тому що в мене їх немає багато. Я їх тримав і тримаю тільки для того, щоб забезпечити своє поголів'я, для того, щоб була у мене відгодівля. Але таких поросят, тьфу-тьфу, да, непогані. Можна, да, забрати, але ми не знаємо, що з ними буде ще через неділю. Тому що поросята відлучені, бувають збої в програмах, люди там колотять всякі там порошки, всяку срань, підкислювачі і так далі і тому подібне.
Ми стараємося мінімізувати. Якщо є проблеми, також профілактично проколоти, проглистувати, ну а потім вже реалізувати. Із цієї партії одне тільки порося, можливо, поїде до Віктора Гавриленко. Це мій підписник з Лукашів. Я йому також не можу відмовити, тому що ми в нього брали кукурузу, він мені підсобляв весною, він не дер з мене штани, і він мені віддавав, коли люди могли продавати кукурузу там по десять тисяч, то він мені віддав її за сім. Так само Андрій, якому я возив на Корніївку, так само я в нього, ну, є можливість, беру завжди зерно, і це людина, яка мені підсобляла, коли я їздив на схід, туди-сюди, він свій знаходив час і також або знаходив, у когось зерно купував, брав у дяді Колі і привозив. Вони не здирали з мене штани. І я зробив так, як я порахував за потрібне. Так само Андрію Кобі, сусіду, ми подарували порося, а дядьку ми продали за три тисячі. Ну, от якось так вийшло. Так що буду вилазити, бо щось поросятка наші полякалися. От, бач, ховаються. Ну що, виліз батько, да, то ви поприлазили сюди, ай, боягузи. Так що, друзі, така історія по поросі. От така історія. Так що ще раз вам кажу, будьте людяними. От, а той, хто мені написав, що я збираю на машину, знову знайшлася людина, яка каже, ну продайте, каже, своїх пару-тройку поросят. Не переживайте, друзяки. В першу чергу для того, щоб робити добро, то треба розпочинати його з себе і повинні розуміти, що реалії сьогодення зовсім не такі, як ви всі тут малюєте. Це так, як і АТО було. Коли АТО було, воно було десь там. І у вас воно не стосувалося. Люди жили своїм життям. Так само і на сьогоднішній день більшість людей все прийняли позицію, що війна десь там, і вона чиясь, а не ваша. Так що, друзяшки, поросята ми перегнали. І якби я мог загрузити оцих поросят, то я і цих би Андрію одвіз би, от, по три тисячі гривень. Просто не схотів вибирати з менших. Та й тут по соскам трохи є свої моменти. От. Так що ця групка переїхала сюди, і тут є таких десять голів на відгодівлі. От, тут вже в них місця більше, і все буде по красоті. Ну а тут у нас, як я казав, мішки Назар переклав, сюди перегнав оцих двох кабанів. От, трохи мух додавалося. Треба дати Назару нові ліпучки поставити. І ставимо ліпучечки. Кстати, неділя була, дезінфекція у нас була, а ліпучок я не видав, бо вони десь у Лесі Петрівни там у кухні. Так що треба додати. От, і тоді буде все чин-чинарем. Це наші остатки, те, що в нас залишилося. Тут їх п'ять штучок.
От. Я ж кажу, те, що менше осталося, ми залишили собі. І пару кабанчиків і свинка також у нас залишилися на відгодівлі. Ну, трошки пізніше розберемо оцю канітель Назарову. Ну, а тут вони і остануться на відгодівлі. Якраз для п'яти поросят це буде нормальна клітка. Ті залишаться поки там маленькі, ну а потім вже по обстановці. Коли та клітка виріжеться, то ті маленькі перебазіруються сюди. Так що так і працюємо. От. Так що ціна на поросят у мене була, я продавав по три тисячі гривень. Це для моїх друзів, це для моїх знайомих. Дехто з людей написав, правильно, така ціна хороша, але не для всіх. Е, людина вірно написала, але коли ми продавали раніше, е, просто треба було продати лишку, нам не було різниці, кому продавати. Але ми продавали і робили непогану ціну. Так що, друзі, таке коротке відео. Життя в селі, свинарство, як воно є, і огородництво, ну от якось так. Так що можна працювати і можна на цьому заробляти. Так що, а хто там каже, що картопля по десять гривень буде чи там по п'ятнадцять, буде, то й буде. Продамо, якщо буде лишнє, а ні, в нас є куди її діти. Якщо треба буде вона на чумацький шлях там, чи хлопцям на схід, то будемо возити, роздавати. Так що таке теж буває. Просто нема погріба, де її зберігати. От в чому проблема. От, і проблема у багатьох тих, хто займається овочами, коли немає свого е, погрібника чи льоха, то є трохи є проблема. Так що, ну, але це все на перспективу, все може бути. Рано чи пізно до цього всього можна дойти. Так що, друзі, підтримуємо наших захисників, не забуваємося, у нас далі продовжуються збори. Ми не опускали руки, а рухаємося. Всі проблеми, які настигають нас, я думаю, ми їх переборемо і будемо працювати далі, тому що хлопцям ми дуже потрібні. І рано чи пізно ми все одно вийдемо в прямий ефір, поспілкуємося, поговоримо, потанцюємо. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока. Ну а хто хоче підтримати нас, в описі є і номер, і номер картки Шелудьківської, одної єдиної. Всім пока.